Доброго дня, діти! Сьогодні ми з вами поговоримо про ґрунт. Що ж таке ґрунт? Ґрунт – це верхній пухкий родючий шар землі, де ростуть рослини, мешкають тварини та інші організми. Мешканці ґрунту. Хто вони? У ґрунті мешкає кріт. Це невеликий звір, який прориває собі підземні ходи, щоб полювати на комах. Усе життя в ґрунті проводить дощовий черв'як. Він дуже цікаво пересувається під землею. Коли земля м'яка, черв'як риє її переднім кінчиком тіла. У твердому ґрунті він проїдає собі хід, пропускаючи землю крізь кишківник. Діти, а чи знаєте ви, чому черв'яка називають дощовим? Так, тому що після дощу черв'яки виповзають на поверхню подихати, тому що їх норки заливає водою. Черв'яки – корисні тварини. Ці невтомні трудяги удобрюють землю, розпушують її, щоб легше дихалось кореням рослин. Ще в ґрунті живуть мурахи. Вони живуть цілими сім'ями. Капустянка теж мешкає під землею. Це комаха схожа на дуже великого цвіркуна. Передні кінцівки схожі на лапи крота. Ними комаха риє нори. Далі давайте розглянемо, що входить до складу ґрунту. Так, це рештки живих організмів, живі організми, мінеральні солі, перегній, пісок, глина, повітря, а також вода. Як ми вже казали, ґрунт – це верхній шар землі, де ростуть рослини і живуть різні організми. Головна властивість ґрунту – його родючість, тобто здатність ґрунту забезпечувати рослини всім необхідним для життя – водою, повітрям та поживними речовинами. Ґрунт містить перегній. Перегній утворюється внаслідок гниття опалого листя, відмерлих рослин і тварин. У перегної містяться різні поживні речовини, необхідні рослинам. У шпаринах ґрунту є вода. Чи помічали ви, що ґрунт має неоднаковий колір? В одних місцях після дощу вода швидко просочується в ґрунт, а в інших затримується і утворюються калюжі. Є ділянки з багатою рослинністю і з бідною. Це тому, що є різні ґрунти. У них міститься різна кількість речовин, з яких ґрунт складається.
Колір ґрунту залежить від кількості у ньому перегною, піску і глини. Перегній надає ґрунту темного забарвлення. Чим більше в ґрунті перегною, тим вищий урожай. Щоб родив багатий урожай, ґрунт треба добре обробляти. А зараз пропоную провести досліди та перевірити, чи є в ґрунті повітря та з чого складається ґрунт. Для цього нам знадобиться вода та ґрунт. У склянку з водою опусти грудочку ґрунту. Що ми бачимо? Так, ми бачимо бульбашки, а це означає, що до складу ґрунту входить повітря. Перейдемо до другого досліду. Всип ґрунт у склянку з водою. Збовтай і дай відстоятися. Що ми бачимо? Так, ми бачимо, що у ґрунті є пісок і глина. Дітки, наше заняття добігає кінця. Сподіваюсь, ви дізнались для себе щось нове та цікаве. До зустрічі!